Привіт, мене звати Олександр Гайдамака. В цьому випуску на огляді баскетбольні кросівки Adidas DAME 8. Полетіли. Під час тестування ця флагманська модель від Adidas проявила себе з різних сторін. Оскільки прайс, так би мовити, для сина Коломойського, то стає ключове питання, чи варто на них взагалі витрачати кошти. Заварюйте гібіскус та приємного перегляду. А я вже традиційно розпочну з дизайну і відразу наголошу, що в житті зелено-фіолетовий колір виглядає ще більш агресивніше. Любителі нескучних кольорів точно зацінять цей колорвей. На носову частину дизайнери трішки забили, а задня частина просто нашпигована фішками, які відразу привертають всю увагу. Якщо порівнювати їх з попередніми деймами, то загальний силует не сильно змінився, але при детальному огляді зміни очевидні, та чи в кращу сторону вирішувати вам. На мою думку, дизайнери молодці, оскільки далеко з не найдорожчих матеріалів зробили конкурентну модель на сьогоднішньому баскетбольному ринку. І як завжди, саме цікаве в капцях – це функціональний план, тому переходжу до нього. Тестував їх на пильному та чистому паркеті та при різних температурах в залі. Також пару використовував для коротких та довгих тренувань та гри. З приємного скажу, що підошва отримала чудову амортизацію. При моїх 70 кг Bounce Pro відпрацьовує на всі 100 і виграє по всім показникам технологію Light Strike, яка була задіяна в сьомих деймах. Вісімки дають класне відчуття корту при гарній амортизації та компресії. При довгих навантаженнях, які у мене тривали більше 3 годин, ноги втомлювалися набагато менше, ніж в сьомих деймах. При тому, що вага знизилась на смішних 5 грам. Вісімки в розмірі 9,5 US 408, а сімки 413 грам. Від мене в цьому плані особистий лайк. Під час тестування на тракцію були проблеми на пильному паркеті. Потрібно було постійно протирати підошву. На чистому паркеті діло пішло веселіше, але повної впевненості в рухах я не мав. Все-таки Adidas в плані тракції для мене відстає від конкурентів. При бокових навантаженнях я відчув гарну фіксацію стопи, що мене приємно здивувало, адже на перший погляд сітчастий матеріал не мав сильної довіри. Але додаткові накладки в передній частині та середньої величини аутригери забезпечують комфорт та безпеку під час гри. Стакан вже звичним для лінійки Деймів по висоті є мідом, але набивного матеріалу на цей раз трішки менше, ніж попередній моделі. Зате є додаткова приблуда, яка по ідеї повинна з більшим комфортом підтримувати ахіл. Особисто я не відчув ці старання розробників. Так як вона пришита посередині п'яти, то шов навпаки на терміні. Для мене це більш дизайнерське рішення, ніж функціональне. І тут увага, це не навчальна тривога. Для гравців, яких є проблема з натиранням задників кросівка, я можу порадити проблемне місце натерти звичайним милом. Наприклад, в даній ситуації я так і зробив, що вирішило проблему. На розбивку я витратив 5 ігрових днів. Загальне враження про верхню частину в мене залишилось таким. Досить м'яко, не сильно жарко, з достатньою фіксацією, Але залишився неприємний осад від натертої п'яти. Про нижню частину скажу, що амортизація топова, а тракція підходить тільки для чистого покриття. При покупці раджу їх брати на пів розміра менше, оскільки після розбивки я відчув, що фіксації мені не вистачає. Проте я люблю мертву фіксацію, тому в будь-якому випадку орієнтуйтесь на свої вподобання. Якщо порівнювати їх з шостими чи сьомими деймами, то прогрес є. Сильні сторони цієї пари – це гарне відчуття корту при чудовій амортизації та компресії. В загальному я раджу цю пару, вона точно буде не зайвою у вашому арсеналі. Напишіть в коментарях, огляд яких кросівок ви ще б хотіли побачити на моєму каналі. Та напишіть, чи знали ви, що таке гібіскус. Дякую за перегляд, не забувайте ставити лайк та підписуватися. До нових оглядів.